Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
У ефірі учні першої дитячої телешколи і наш дитячий дайджест про все те цікаве, що відбувається у нашому житті під назвою «Маленькі дорослі». Наш проект створено для активних і непосидючих дітлахів та кмітливих і люблячих батьків.
Ми розповімо вам про цікаві професії та кумедні випадки, дитячі мудрі думки та дамо поради люблячим батькам. А ще у програмі багато цікавого. Не перемикайте.
З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Соня.
Тіна!
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке. Наші новини по дитячі будуть присвячені найменшому птахові на планеті – колібрі.
Традиційна рубрика «Ярмарок_спорту» сьогодні присвячена тим видам спорту, що розвиваються у Васильівському спортивному клубі «Хорта» – боротьба, сумо, бокс та рукопашний бій. А наші талановиті філософи сьогодні поміркують над тими простими для дорослих речами, але у дитячому ракурсі. І тема дитячої енциклопедії «Чому люди говорять неправду?»
Не перемикайте!
Не перемикайте!
Лізо, от скажи, ти колись говорила неправду? Я ніколи. Ну так не буває. Все одно іноді доводиться, м'яко кажучи, фантазувати.
А давайте спитаємо у малечі, чому люди говорять неправду.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Э, Я думаю, люди обманывают, чтобы вынести из обмана какую-то выгоду и продвинуть себя как человека, а м, по, также по карьерной лестнице, э, может быть, э, по какой-то семейной части.
Люди обманывают, потому что они хотят от нас что-то скрыть. Потому что они правду не говорят.
Потому что мы, может, что-то делаем не так.
Потому что они не хотят, чтобы родители обиделись на них, и, э, ну, и они, они наругали их и что-то сделали. Потому что они боятся сказать.
Они не хотят, что их ругали.
Потому что они не слухаются маму.
Люди брешуть, тому що їм соромно казати інформацію якусь.
А еще они, при... они нехорошо себя ведут.
Детей берут, обманывают, садят в машину и увозят далеко-далеко.
Обманывать это плохо.
Потому что другим людям это не нравится.
Если люди, может, тебя обманут, то ты можешь им не поверить.
Ну, в наше время люди настолько не верят друг другу и постоянно говорят неправду. В некоторым, некоторым это неприятно, некоторые даже не замечают этого.
Иногда э, ты врешь, чтобы человеку стать, сделать лучше. А иногда ты врешь, чтобы сделать человеку хуже.
А если ребенок не поврет, то, то ну, как бы он, он будет, ну, как бы ему будет лучше, и, и родитель все поймет, и, ну, и его, может быть, и не наругает.
<laughs> Ну, взрослые обманывают, например, чтобы не разрушать детские мечты, потому что, ну, дети, которые верят в Деда Мороза, счастливы, а дети, которые, например, не верят в Деда Мороза, у них нету детства хорошего.
Ну, к примеру, вот готовят к тебе сюрприз, тебя спрашивают, вот, куда ты идешь, а тебе нельзя сказать, потому что ты готовишь сюрприз. И потом тебе вот это все скажут. А пока что приходится обманывать чуть-чуть.
Можно соврать там человеку, который тебе очень дорог. Но это не всегда хорошо заканчивается.
Часто люди обманывают э, всю жизнь. Мне кажется, что любой человек обманывает. Нету такого человека, который не обманывал бы.
Я не обманываю.
Больше нельзя никого обманывать. И папы, и мам, и взрослых, и дедушку.
Мне кажется, что в любой ситуации надо рассказывать правду. Потому что потом может стать хуже, когда узнают, что ты врал.
Даже если человек этого не хочет, он все равно хотя бы раз в жизни обманет.
Может быть, даже с самого детства детей приучают к лжи. И в будущем они не, не, не могут найти предела этому и тоже начинают делать как и, так же, как и их родители. Врут друзьям, потом коллегам на работе, а потом уже, если, если президент, то начинает обещания давать. Если журналист некоторый, такой подкупной, он может соврать. Если там, ну, даже любая профессия может производить лжу, так можно, так, можно, так, можно даже так сказать.
Сучасний спорт настільки різноманітний і потужно він розвивається не лише в обласних центрах.
Плеяду національних та світових чемпіонів вже виховав Василівський спортивний клуб «Хорта», який є не лише учасником традиційного ярмарку спорту, а й одним із його ініціаторів. Боротьба, сумо, бокс та рукопашний бій – ці та інші види спорту представлені тут. Більше у нашій рубриці «Ярмарку спорту». Не перемикайте!
На Запорізькому ярмарку спорту за традицією виступають не тільки клуби міста. З радістю приєднуються до свята колективи з області. Одним із ініціаторів проведення фестивалю і учасником всіх трьох ярмарків є спортивний клуб «Хорта» з Василівки. Клуб працює на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу «Таврія», а основними напрямами його діяльності є вільна боротьба, сумо, бокс, рукопашний бій. Сьогодні різними видами спорту в Хорті займається більше ста шістдесяти спортсменів.
Клуб существует с две тысячи пятнадцатого года. Э, Достижения. Начинали мы с турнира «Новичок» для борцов, для тех деток, которые только в первый год занимаются. Мы для них организовали турнир, это были их первые шаги. И так потихонечку, потихонечку э, начинали э, сумо заниматься и э, чемпионаты Украины потихоньку, потихоньку и добрались до чемпионата мира. И выиграли этот, наша воспитанница.
З недавнього часу спортивний клуб «Хорта» – це не тільки вільна боротьба та сумо. Крім єдиноборств, тут розвивають і такий витончений вид спорту, як естетична гімнастика. Відділення працюють у Василівці та Дніпрорудному, де під керівництвом досвідчених тренерів естетичною гімнастикою займаються дівчатка від чотирьох років. У команди є вже перші успіхи. Юні гімнастки ставали переможцями та призерами всеукраїнських змагань.
А, На разных соревнования ездим, то есть это у нас а, областные соревнования, а, городские, а, турниры, а, чемпионаты, первенства. Э, Это все по Украине. Ну и в дальнейшем надеемся, что поедем на международные соревнования. Э, Я хочу сказать, что мы очень рады, довольны, детям очень нравится на таком э, празднике выступать. И благодарны, что мы а, выступаем от э, клуба «Хорты», а, и благодарны им за то, что они предоставляют такую возможность здесь нам выступать. Ну и, конечно, спасибо большое организации, которые что организовывают такой праздник, такой фестиваль.
На ярмарку спорту Василівський клуб представив всі напрями своєї діяльності. На килимі демонстрували майстерність борці вільного стилю. На імпровізованій сцені радували грацію гімнастки, а сумоїсти на подив публіки показували клас на спеціально привезеному покритті для японської боротьби мавасі.
Соня, а ти знаєш, який птах є найменшим на нашій планеті?
Так, це колібрі.
А чи відомо тобі, що цей птах має велику кипу імен? Це колібрі-ангел, колібрі-кокетка, вогнений топаз і літаючий аметист.
А про те, що вони літають задом наперед та ще роблять величезну кількість цікавинок, у нашому наступному сюжеті.
Рубрика «Новини по дитячи».
Дивимося разом.
Колібрі – найменші птахи на землі. Найменший колібрі з числа дорослих осіб має вагу не більше трьох грамів, а от велетенського колібрі сягає розміром двадцять один сантиметр, а вагу двадцять грамів. Серце колібрі важче за шлунок у три рази і займає більш третини обсягу їх тіла. Серце колібрі робить п'ятсот тисяч ударів на хвилину, а протягом життя скорочується близько чотирьох мільярдів разів. У день колібрі споживає кількість їжі більше за власну вагу. Колібрі вміють літати із швидкістю до сімдесяти-вісімдесяти кілометрів на годину. Постійний пар колібрі ніколи не створюють. За секунду колібрі робить до вісімдесяти промахів крильями. Всього на землі живе понад триста видів колібрі. Найменше колібрі звуть колібрі-бджілка. Довжиною ця пташка сім сантиметрів, а вагою два грами. Найбільший зафіксований термін життя колібрі – сімнадцять років, але в середньому вони живуть менше – близько дев'яти років. Колібрі – єдиний птах, яка вміє літати задом наперед або догори ногами. Під час міграції колібрі здатний подолати тисячу кілометрів менше, ніж за добу. На одиницю ваги колібрі споживають приблизно в сто разів більше їжі, ніж слони. Колібрі годуються, тільки перебуваючи в повітрі. На гербі острівної держави Тринідад і Тобаго зображена саме пташка колібрі.
І наостанок поради для люблячих батьків. Народна мудрість. Шановні батьки, прислухайтеся до дітей, які живуть всередині вас. Дорослі теж діти, але тільки в душі. А ми бажаємо вам залишатися з нами і не пропускати наших корисних порад.
Ось такими цього разу були наші телемандри. Зустрінемося ще.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше.
Тож не пропустіть корисну інформацію для батьків та дітей у програмі «Маленькі дорослі». Хай щастить вам і вашим дітям!